Бачите, які в нас вікна, це наслідки руського міра. Бачимо, да?
Хмельничанин Ігор Сівець показує наслідки недружнього візиту сусіда. Усе сталося п'ятнадцятого листопада після чергового масового обстрілу рашистів. Чоловік – власник одного із автосервісів у місті, а за парканом, розповідає, не приховуючи своїх поглядів, мешкає один із прихильників руського міра.
Якось появився зв'язок, дивлюся на телефоні, куча пропущених в вайбері повідомлення, що у вас побиті вікна. Це вже вечір був, світла не було, камери вже не писали на той час.
За словами потерпілого, сусід є громадянином Росії, але довгий час проживає у Хмельницькому. Нарікають, до цього від чоловіка неодноразово чули погрози та залякування. На думку Ігоря, його сім'я викликає неприязнь у сусіда через те, що активно волонтерять та допомагають українським військовим. На території автосервісу з початку війни створили невеличкий гуманітарний штаб, виготовляють буржуйки для захисників та раз на тиждень відправляють допомогу на схід та північ країни.
Чесничок люди дають, цибуля, морква, буряк, люди дають яблук, там ми проходили, ми бачили, також люди дають багато яблук. Отут ще яблука лежать. Тут е, близько тонни є. За весь період, е, десь починаючи з першого, з першого жовтня, ми на південь зробили першу ходку. То до сьогоднішнього дня ми туди відправили вже десь близько двадцяти тонн продукції.
У приміщенні із уже вибитими вікнами саме зберігався вантаж, який мали днями відправляти до звільненого Херсону. Його тимчасово перемістили до іншої частини будівлі. Якщо раніше вороже ставлення сусіда намагалися ігнорувати, то цього разу звернулися до правоохоронних органів.
Ми викликали поліцію, приїхала поліція, е, приїхала слідчо оперативно, вони це все описали, вони заходили м, до підозрілого на той момент, вони все подивилися.
Дана заява зареєстрована і наразі працівниками поліції по ній проводиться перевірка. Наразі проводиться оцінка завданих збитків, за результатами якої буде прийнято рішення про правову кваліфікацію даної події.
Поки ж власники автосервісу вікна заклеїли та чекають на результати слідства. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».